Доброго дня, незламні українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами вітає вас. Сьогодні ми прийшли під стіни К М Д А, тому що сьогодні буде відбуватися продовження се- минулої сесії, вже по якої пройшло вже місяць. За місяць нічого не змінилося. Як місто було, все в сміттєзвав, в смітті, так і відбувається. Як туалетні схеми були, так і відбувається. Як корупція була, так таке ж саме відбувається. Тому сьогодні ми будемо йти, запитувати і отримувати відповіді. Скажіть, будь ласка, чому ви тут знаходитеся? Чому де винні на дерибані гуманітарці? Оце ми зрозуміли. Але питання мені про військових було цікаво. Проти чого ви?
Інвалідність вже була пожизненна, не кожен рік перекомісія. В людини не виростеш ні нога, ні рука. Не виросте, це ж понятно. Но в нас в державі через рік роблять перекомісію. А ми хочемо, щоб пожизненно дали людині во- військові групу.
Да, ця проблема є. Хотіли потрапити на сесію Київради, не пустили. Прийшли замовити перепустку. А сказали, йди туди. Там сказали, вам не сюди, йдіть обратно. Прийшли обратно, а вони втекли. Дві години простояли біля дверей прес-служби Київради. Ніхто не вийшов. Бояться. Але нас не допустили, щоб ми показали правду для киян, для громади Києва. На жаль, посадовці і місцеві е, депутати, багато хто проходив. Я з ними розмовляв, з депутатами. Ніхто нічого не мог зробити, щоб незалежні СМІ потрапило на, на сесію Київради.
Дивіться, я зараз е, піднімаюсь наверх, піднімаю питання. Мені треба просто ваші.
Нате, я вам навіть оставлю, винесете мені, щоб я знав, що ви мені винесете точно. К М Д А, як і раніше, не чує киян, не чує громаду Києва і не допускає незалежні СМІ на свої закриті сесії.